Вітання всім! Е, Сьогодні двадцять сьоме вже червня, вчора двадцять шостого числа був патч Black Desert. Е, Позавозили багато чого, сам патч такий собі, більше тут на цей раз вони зробили акцент на івентах, то тому погнали дивитися. Сорі, заставочки тут немає, бо гра знову на технічних роботах чомусь, коротше, коли я це записую відео. І так, починаємо прямо з приємної якраз таки відразу новини, знижки на Black Desert Online. Це, напевно, найголовніше. Зараз тепер можна отримати аж по сімнадцяте липня гру безкоштовно, якщо ви зробите новий аккаунт, там зареєструєте пошту, таке інше, ви планували грати в Black Desert і не хотіли купувати її там за десять євро, або там навіть за, по знижкам за п'ять, може навіть за один. Зараз її роздають безкоштовно. Тому хто планував почати, але не хотів витрачати гроші, по сімнадцяте число дуже гарний час. Плюс до цього всього нагадую, що є і українізатор для Black Desert, то тому в кого проблеми з англійською мовою або взагалі боїться якоїсь англійської мови, до цього всього також є українізатор. Лінк на Discord канал, де його можна буде взяти, я залишу, скоріше за все, напевно, в прикріпленому коментарі, або може в описі до відео, десь там його беріть і шукайте. Десь воно буде. То тому настав час грати Black Desert, якщо ви цього ще не хотіли. Там ще буде одна прикольна новина стосовно нових аккаунтів, я вам там розповім. То тому е, можете робити і, і, і дещо буде цікаво там, для хто, хто перший встигне, називається зараз. Е, про це пізніше, але погнали. Наступне. Оновлюють знову дату е, додаткових, по суті, плюшок для сезонних персонажів, яких ви робили. Тепер це аж буде діяти по друге жовтня. Мало було закінчуватися ось двадцять п'ятого числа, але тепер продовжили аж по друге жовтня. По суті, реоновили знову ж таки одне все те саме. Ну, оновлень ніяких не було, просто продовжили те, що було аж запущено ще аж з дев'ятнадцятого березня. Тому майте на увазі, якщо що, це коли ви робите нового сезонного персонажа, його качаєте до шістдесятого левела, ви отримуєте бокс з гарантованою броньою, заточеною на пен, Radiant Start Box, де всі шмотки тетовські повністю, додатковий ще один такий самий бокс і, скажімо так, на халяву донатну вудку для риболовлі. Дуже прикольна штука, якщо що взагалом. Ось так оце все виглядає в Radiant Start Box. Ось повністю три бокси зі зброєю, повністю весь, вся тетовська броня і таке інше. І відповідно ж до цього всього ще ж на сезонних серверах тисяча ікс пі, але то вже ж до, до, до левелу, що не дуже сильно важливо, бо зараз будуть там рейти діяти на місяць далі пізніше.
Якраз про рейти з двадцять дев'ятого числа і аж по тридцять перше липня, тобто аж цілий місяць, будуть діяти вже на всі канали тисяча Combat X P, чотириста Life Skill X P, сто Life Skill X P, окрім трейдингу і маунтінг, цікаво, чому ще маунтінг на цей раз додали, і сто відсотків додаткових до дропрейту. Тому цілий місяць є на щось, щоб побігати, пофармити. Хто що не подіставав, коротше, настав час знову заліпати на спотах, де може вам випасти, що там, не знаю, банка, мерчен рінг, телескоп, компас, що там ще хто не дофармив мапу. Таке інше. Тому на цілий місяць сто дропрейту, тисяча Combat X P і Life Skill так само. Далі, ось те, що я казав за нові аккаунти. Тут про це більш детальніше. Коротше, по суті, перлабіси з тим івентом вводять так звану, напевно, можна її просто назвати рефералку свого роду. Е, як воно це все буде ді-, працювати, по суті, зараз поясню. Цей івент, ось такий реферальний, буде діяти аж, ну, з двадцять шостого, відповідно, і аж по двадцять сьоме листопада. Я так розумію, це десь якраз приблизно період потім буде перед Кальфіонським балом, грудень місяць, там знову вони, скоріш за все, там за тижня-два до грудня місяця це все діло закриють. І так, буде два найменування, якби ментор і, типу, менті, учень, ну, називайте як хочете. Тобто вчитель і учень, да, по суті. Тобто, хто може стати ментором? Всі аккаунти, які були створені до п'ятого червня двадцять п'ятого року. Е, відповідно, учнем може стати той, хто робив аккаунти тільки аж після двадцять, ой, пі-, після п'ятого червня двадцять п'ятого року. Е, тут у мене купони, я, звісно, не залогінювався. Тут у мене, е, є п'ять рефералок. Одну я залишаю собі, чотири я залишу в прикріпленому, напевно, коментарі, або може так само в описі. Плюс я їх ще скопіюю в себе в телеграм-канал. І хто хоче, ну, новачки, по суті, да, хто ще не починав грати в Black Desert і планує почати, тут будуть непогані для вас так само плюшки, як і для мене, відповідно, але для мене менше, ніж вам. То тому я залишу ці купони реферальні, щоб ви їх активували в себе на аккаунті, і ви просто прогресуєте, граєте собі своє задоволення, і просто паралельно з тим ми отримуємо певні нагороди за певні ваші досягнення. І тут давайте тепер детальніше по досягненню. Сам цей промокод, коротше, оці всі промокоди будуть діяти так само до двадцять сьомого аж листопада. Ви це можете ввести в грі або на сайті, просто-напросто, де ви вводите дефолтно просто кожен купон, і з цього моменту погнали. Всі ваші нагороди будуть приходити, відповідно, на ігрову почту всередині гри. І от дивіться, тут так буде аля сім стадій, як вони це все описують.
Перша стадія – досягнути двадцятого рівня, учень отримуватиме бокс з костюмом і титул учень. Ментор отримуватиме просто титул ментора. Далі наступна стадія – апнутись до п'ятдесят сьомого, і учень буде отримувати вже е, на цілий місяць пак примаків усіх трьох, а ментор отримає просто бокс з костюмами. Наступна стадія – доєднатися до гільдії, повтор минулої нагороди, а ментор отримає тридцять Artisan Memory, це там більш для заточки. Далі наступне – випуститись з сезону. Тут ви вже отримаєте трішки більше. На Travel вісім е, секцію в шопі тридцять відсотків знижка на купон. Е, скриня з капотією, біжутерією, одна, яка заточена на пен. І Lucky Pet Box, здається, тут пет на вибір. Да? Ваш ментор отримує двадцять відсотків на Travel вісім купон. Наступна стадія, п'ята, досягнути двісті сімдесят атаки. По суті, з сучасними реаліями це там доволі швидко можна зробити. Після випуску сезону, там трошки похімічивши, ну не знаю, ну тиждень може вас це займе максимум. Що ви отримаєте? Скрол Еквілібріума, це, нагадую, золотий грааль в цій грі. Це скрол, який вам дозволяє робити рерол на іншого персонажа, переносячи повністю слоти інвентаря, вагу персонажа і таке інше. Тобто це якщо ви захочете змінити свого мейна. То тому оцей сувій, він, в нього дати життя немає, можете тримати його скільки завгодно, але майте на увазі, що його використовувати прям, ну, в останній момент, коли ви там плануєте щось міняти кардинально зі своїм персонажем. Повністю. Тобто вам не сподобався один, захотіли пограти на іншому, він вам сподобався, ви його хочете зробити мейном. І все те, що ви вдонатили вашого минулого мейна, ви це все за допомогою цього сувою, по суті, перенесете. Ну, відповідно, не переносяться там певні приколи, але загалом це найприкольніший сувій, який тільки можна мати в грі, то тому бережіть його. І далі, що тут, відповідно, тисячу каміння крон ви отримуєте як учень і сто лаків. Ваш вчитель отримує так само сто лаків і тисячу каміння крон. Отримати шістсот тридцять уже гірскора. Тут уже трішки складніше, також часу потрібно, це вже шостий крок. Ви отримуєте з вашим ментором на пару по дві тисячі крон і по двісті лака. І остання стадія шістсот п'ятдесят гірскора, ви отримуєте так само разом, як і з ментором, по три тисячі каміння крон, скриня з костюмом бі ді дев'ять і бі ді дев'ять плюс, тут, скоріше за все, на вибір. Відповідно, титул, не розумію нафіга, типу, але вони свапнулись, тобто ви отримаєте титул ментора, тут у учня, і купон на двадцять відсотків знижки в загальному на весь шоп. Плюс до цього всього ще ментор може отримати додатково ще три тисячі каміння крон, якщо в нього його другий учень також досягне сьомої стадії, тобто в шістсот п'ятдесят ге ес.
І на цьому все. Якби ось так. То тому нагадую, свої промокодики я залишу в, ну, в описі або прикріпленому коментарі, і паралельно з цим я їх продублюю в своєму телеграм-каналі, то тому також там підписуйтесь, щоб це все можна було побачити і не пропускати анонси стрімів і так само. А, плюс до цього всього, відповідаючи, напевно, можливо, на питання, коли ж ви будете отримувати нагороди, то досягаючи п'ятої стадії і до шістсот п'ятдесят Г С ви будете отримувати нагороду кожну середу, коли оновлюється день, я так, скоріш за все, розумію, буде. Тобто раз на тиждень буде оновлюватись статистика, і ви будете, от, відповідно, якщо ви досягли от двісті сімдесят атаки, шістсот тридцять Г С, шістсот п'ятдесят Г С, е, в середу найближче оновила статистика, ви отримали нагороду в себе на ігрову пошту. Ось так от. Це все діло буде відбуватися. Далі, за арену Соляри. Коротше, закривають арену Соляри на день раніше. Мали закрити третього числа, на наступний патч закриють на день раніше. Ну, не знаю навіщо, але коротше. Наступний прикол. Twitch дропси, спеціальні до хідельського балу Twitch дропси, які можна буде залутати, дивлячись будь-якого стрімера по Black Desert. Я також стрімлю, але на Twitch майте на увазі. З двадцять восьмого числа і аж по десяте липня. В загальному вам потрібно отримати п'ятнадцять годин переглядів. Що ви за це все отримаєте? Відповідно, перша година десять лутскролів і десять книг Флоріна, коротше, Combat X P і Life X P. За другу годину Enhancement кіти, за третю годину скрині Combat або бокса, так само Combat або Life Scroll бокси, за п'яту годину тридцять Artisan Memory, за сьому годину Resplendent Journey Box, це так само, якщо мені не зраджує пам'ять, там можна дістати мейдів, можливо, і ще там щось. Коротше, я, я вже не пам'ятаю цей бокс повністю, але там смачні плюшки. п'ятсот крон за десяту годину і за п'ятнадцяту годину бокс з костюмчиком. Тому також підписуємось на мій твіч, щоб це все діло не пропускати, і можна просто брати, люркувати і набивати собі години і отримувати нагороди. Можна не тільки мене, можна будь-якого стрімера, але майте на увазі, що це має бути на твічі, плюс перевірте, чи ваш аккаунт Perlabis, ну, на, на сайті Black Desert сконекшений з вашим а, аккаунтом на твічі, щоб ви могли забрати ці всі нагороди, майте на увазі. Наступне, з двадцять шостого і по десяте знову повторюють івент для коневодів. Тут прям, я думаю, навряд чи мені потрібно щось пояснювати, його робили буквально не так давно, можливо, десь там місяць плюс назад, якщо мені не зраджує пам'ять. Що знову ви будете отримувати ікс два Flowers of Oblivion за імперку, так само за імперку Delivery Invoice ви будете так само отримати за тір шість, сім, вісім коників ікс два і такі інше. Тобто, ну, дефолтна, дефолтна штука, вже з нею знайомі.
До цього всього, ще поки там перейдемо далі, нагадую, що вже в цю суботу, вже завтра, буде відбуватися Хідельський бал, це зустріч розробників з гравцями, будуть нам розповідати, що ж вони там зробили, цікаво, чи будуть вибачатись знову, що буде в наступних оновленнях чекати нас для гри. Коротше, їхні всі плани будуть ділитися всім-всім, і будуть це вони так само все стрімити, то тому я також це все буду рестрімити їхні. Намагатимуся якби перекладати, коментувати це все з перекладанням на українську мову з англійської, бо буде там, по суті, ікс два мова, там буде корейська на оригінальній е, трансляції. Ми будемо дивитися англійську трансляцію, в яких є сценарій, в них є сценарій івента, да. Вони це все будуть читати на англійській по ходу сценарію, і я це все, ну, там епізодами буду перекладати, про що там розповідалося. Буде якось так. Стріми будуть як і на Твічі, так і на Ютубі, то тому, вкотре нагадую, підписуйтесь і не забувайте. Стрім буде е, о дев'ятій тридцять ранку. Я думаю, запущусь як мінімум хоча б на півгодини раніше, то тому десь о дев'ятій ранку. Так, рано, я розумію, але будемо дивитись це все вживу. То тому не забувайте, завтра Хідельський бал. І так, далі продовжуємо. Шоп. Не так багато що цікавого, звісно, можна знайти в шопі, але, як завжди, я робитиму акцент тільки тоді, коли буде знижка на намет. По сімнадцяте число можна купити собі намет зі знижечкою в двадцять п'ять відсотків. Плюс, якщо ж повернутися назад до менторства там і приколів, то можна спробувати вибити за сьому стадію там ще купон на двадцять відсотків до загального. І, наскільки я пам'ятаю, намет, здається, в Travel вісім сегменті, можу помилятися, я, на жаль, шоп не пам'ятаю в секції, що де знаходиться. Але можна скомбінувати до цієї знижки ще купон двадцять відсотків, який вам там буде даватись, чи тридцять навіть. А ну, давайте переглянемо ще раз. Для вас тридцять в Travel Aid і двадцять на весь цей. Ну, або двадцять, або тридцять відсотків ви ще можете додатково лутанути, щоб задіяти за цей намет. Да, намет дорогий, але, по суті, якщо скомбінувати ці знижки, купон і саму знижку, можна спробувати його купити набагато дешевше. І так, сам патч. Переходимо до самого патчу. З такого цікавого, що Перлабіси ввели і обіцяли дуже давно, нарешті завезли дракона для гільдій. Це бойовий дракон, який можна приймати участь в нодварах. Його ім'я Doomcaller. Сама по собі суть, ви його можете отримати за допомогою квеста у Двенкруні у ен пі ес.
е, Chief Dowager of Dvengrun. Саме от в неї. Е, скрафтити його потрібно буде на ноді Harmon Nest, там де Гармод е, спавниться. І ви будете отримувати ось такий от гільдійний реєстраційний інвойсик, назвемо його так, е, щоб зареєструвати вашого дракона для гільдії, використання гільдії. Але щоб це все зробити, вам ще потрібно отримати ось такий от Trace of Doom в кількості сто штук, щоб його отримати, цього дракона. І що вам потрібно для цього робити? По суті, ну, приймати участь, відповідно, в нодварах або конквестварах, скоріше за все, конквестварах тут навіть буде, і, ну, на жаль, перемагати, або в війні Рос. Тобто за конквествари, Unlimited Conquest War, ви будете отримати по дванадцять ось таких от Trace of Doom. Е, хоча тут вони запечатані, не знаю, може буде писатися більше, коли ви їх будете відкривати, не знаю. І по двадцять п'ять Trace of Doom ви будете отримати, якщо ви будете перемагати в війні Рос. Є маленькі нюансики стосовно цього дракончика. Він буде жити у вас два тижні, коли ви його зареєструєте. Він буде у вас автоматично зникати, коли його життя типу закінчується. Його можна реєструвати, тобто у вас їх може бути два штуки. Ви можете одночасно в гільдії мати цих двох драконів. Відповідно цього всього в гільдії збільшили кількість слотів для реєстрації мавта, якби на два. Але от так от, це прям з такого, що основного. Плюс, відповідно, що ви можете понадавати, що якщо ви глава гільдії або, як мінімум, замісник глави гільдії, повидавати права, хто може його сумонити і так далі. Тут є навіть ось окремо в Set Authorities кнопочка, назвемо її так, да, там, де ви підтверджуєте щось, що можна обирати, хто може юзати цей скіл. Ну, відповідно, тут, що ви його визиваєте, в гільдії з'являється скіл, його можна юзати на конквест-варах, можливо, навіть на війні Рос, якби, да, нодвари також, скоріше за все, присутні будуть для юзання цього дракончика, то тому якось так. Його тут скіли описані, він може, коротше, Flame of Doom, ну, відповідно, коротше, плюватись полум'ям, ригати полум'ям і, напевно, все решта. Плюс в порівнянні з Дасквінгом, якого нам давали тестового, він буде швидший, судячи по опису, на тридцять три відсотки швидший, більш плавніший і точніше їм буде керування, то тому побачимо, ну, в кого буде він в гільдії, побачите. Далі, важливе нагадування, дуже важливе нагадування, наступного патчу нам дадуть один сезонний тікет. Тобто, якщо у вас п'ять сезонних тікетів, нового ви не отримаєте, то тому, якщо ви планували там ще робити собі сезонних чарів надалі, але у вас сезонні тікети закінчувались, то, можливо, випустіть свого сезонного персонажа, який у вас є зараз, і створіть іншого, що у вас звільнилось хоча б просто місце для одного сезонного тікета. Це буде, нагадую, на наступному тижні, на наступному патчі, тому майте на увазі.
Е, бо якщо ви цього не зробите, тікет вас просто згорить, бо ви його не отримаєте. Бо у вас забиті місця для отримання тікетів. По ітемам. По суті, Перлабіси тут нічого сильно не змінило, крім просто як візуалу іконок, коли ви отримуєте баф від серця Вела, від серця Хана, баф від книжки Флоріна, так само Support Certificate і цю всю тему. Змінили трішки вигляд ресурсів відповідності аля його тіру і опису, бо, як показано, тут все було схоже, тепер це все буде відрізнятися. На деякі це в основному стосується крафтових предметів. І тут ще змінили в нодварах наступне, в нодварах і конквестварах тіри. Знову рішав території груп, де tier один, tier два і Unlimited Conquest нодвари. Як було раніше, як стало. Раніше tier один була Медія Валенсія, тепер Баленіо Серендія, tier два був Кальфіон Кама Сільва, тепер Медія Валенсія і Unlimited був раніше Балено Сиренія, тепер, тепер Кальфіон Медія. Ну і відповідно ж до цього всього знову ж таки вам нагадують за те, які тіри, які максимальний gear score можуть е, мати учасники в цих всіх нодварах. Я думаю, хто вже на них ходить давно і так все це розуміють, але якщо що, поставте відео на паузу, передивіться, щоб просто розуміти. І, напевно, все. Все. Ось такий от патчик, коротше, вийшов прям, ну, такий інформативний стосовно івентів, та я, напевно, багато додаткового, що розказав, то тому дякую всім, хто подивився, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Twitch, на YouTube, на Telegram. Е, нагадую, що стріми ведуться так само, як і на Twitch, паралельно я рестрімлю на YouTube до цього всього. Е, всі актуальні цікаві лінки стосовно того, де це взяти, будуть в описі або в прикріпленому коментарі до цього відео, щоб мене не загубити і бути в курсі того, що коли виходить і коли стріми по якій грі, бо я ще стрімлю різні соло-ігри, окрім Black Desert. То тому буду раз, радий вас бачити в себе на стрімах в загальному, то тому дякую всім за увагу і побачимось вже в наступних відео.